У релігійно-історичному центрі «Гора над Дністром» відбулась річна деканальна проща. Літургію очолив владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Нехай Господь благословить вас.
Дуже важливо є, особливо в цей час війни, в якій ми знаходимося, щоб ми, люди, християни, разом єдналися і разом молилися. Бо, як ми знаємо, молитва одного праведника, вона є сильна, але молитва п'ятьох, десятьох, тисячі праведників разом, вона є набагато сильніша. І справді Господь вислуховує наші молитви. Бог мир, Бог є любов і, і Бог перемагає завжди зло.
Напередодні прощі Новомартинівська церква Святого Миколая отримала особливий подарунок з Ватикану – мощі Івана Хрестителя.
Божою милістю єпископ Іриней з апостольської столиці, з Ватикану, для храму Святого Миколая в селі Новий Мартинів Бурштинського деканату Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви передає на постійне перебування мощі святого Івана Хрестителя для привселюдного вшанування та отримання обільних Божих ласк і потреби земних благодатей за його заступництвом. Дано у Ватикані при папській базиліці Санта Марія Маджоре. Дякуємо Богові за таку велику ласку. Думаємо, що Господь буде благословляти це місце тих людей, які будуть приходити, молитися, просити у Бога тої ласки, заступництва для перемоги нашого українського народу.
Це визначна подія для нас. Ми маємо мощі вже і Святого Миколая, і Іоанна Хрестителя. Це віра, це натхнення, це бажання проповідувати Христа, жити, як Христос заповідав. Це стиль життя має мінятись людей. Це саме головне, бо просто так привести, нічого не робити і не мінятись, нема змісту в цьому всьому. Ну а сьогоднішня проща – це вже як наслідок. Вона вже, до речі, є записана в архієпархії, так, і владика Війтишин вже надав їй статус постійної прощі з цього року. Декрет виданий спеціальний. До сьогоднішнього дня чотири рази були такі прощі, але вони мали статус якби не таких офіційних. Це, це було, це відбувалося, але тепер це вже постійний статус прощі. Робимо все для того, щоб його популяризувати, для того, щоб люди користалися цим, люди приходили, люди очищались, каялись і рухались вперед до поставленої своєї мети.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі.
Служба мені дуже, як то кажуть, душевна, дуже велична, дуже набожна. І я дякую за те, що я тут є сьогодні, що я дочекала сьогодні року, і що всі люди дочекали, і наші патріархи, що дочекали, що є тут присутні. Я щиро дякую, дякую за те, маю за кого молитися. У мене що син, що зять служить, багато рідних дуже зараз на передових, є і поранені, за яких я молюся. І, звичайно, як кожна звичайна християнка. Я дякую Богу за ту ласку, яку нам дає, щоб ми жили, процвітали, щоб наша Україна була вільна, багата, і щоб ми йшли, українці, вперед і не здавалися в ніякому разі.
Тут дуже красиво і атмосферно, дуже подобається служба, як співають хор і так далі. Атмосфера, квіточки, дуже тут гарно, красиво.
Мета кожного християнина – це очищення душі і збагачення тіла якраз саме тими духовними цінностями, які дарують нам прощі. Тому дякую долі і Богу за можливість перебувати на цій прощі. Молю перемоги для України, якомога швидшого завершення війни і щасливого повернення наших воїнів додому.
На протязі свого життя я завжди стараюся відвідувати такі святі місця, такі прощі. Атмосфера тут, ну, напевне, десь єднаєшся з природою, з Богом, відчуття спокою, таке відчуття спокою, якоїсь любові в серці, в душі.
Про актуальність духовного єднання в часі війни наголосив і голова Дубовецької громади. Павло Андрусяк певен, молитва – це один із головних складових настання миру та перемоги.
Сьогодні духовно об'єднати людей не менш важливо, ніж об'єднати людей на фронті. Тому що, коли ми говоримо про єдність народу, є дуже багато складових цієї єдності, в тому числі, мабуть, що в першу чергу духовна. Тому що, як би там не було, перш за все є віра. Віра в те, що Україна буде в сім'ї європейських народів, віра в те, що Україна буде вільною країною, і віра в те, що Україна переможе. І тому важлива духовна єдність як ніколи, і те, що ми сьогодні молимося за наших воїнів, за перемогу, за їхнє повернення додому.
Ну, мабуть, що, що може бути важливіше? Тому тільки велика подяка нашій церкві, що вона тримає нас у своїй опіці. І що кожен день, просинаючись, ми бачимо небо, а це означає, що Бог тримає нас у своїх планах, тому віримо в нашу перемогу.
Після літургії священники відправили панахиду за загиблими українськими воїнами. Потім відбулось водосвяття, миропомазання та благословення владики.
Перемога на духовному фронті чи на фронті війни може бути тільки з Господом. Молімося, працюймо, щоби набути миру у серці і миру на нашій українській землі.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.